Сьогодні в рамках виїзної комунальної приймальні відбувся збір підписів проти влаштування оптового ринку на парковій території, що знаходиться по вулиці Сокальська.
На минулій сесії Червоноградської міської ради депутати прийняли рішення, яке робить перший крок до продажі п'ятнадцяти соток землі біля магазину «Барвінок» на вулиці Сокальській під ринок сільськогосподарської продукції.
Дана паркова алея, яка знаходиться по вулиці Сокальській, це є місце для відпочинку як пенсіонерів, так і молодих сімей з дітьми.
Мешканці висловили різке обурення з приводу прийнятого міськрадою рішення. Особливо обурює те, що в таких надзвичайно важливих питаннях не враховується їхня думка і не здійснюється навіть публічне громадське обговорення питання.
Однією з цілей виїзних комунальних приймалень є залучення побільше громадськості до вирішення і обговорення суспільно важливих питань.
Якщо ви хочете долучитись до збору підписів проти будівництва по вулиці Сокальській, звертайтеся за адресою Шевченка, шістнадцять А, третій поверх, над магазином А Б Ц.